Сьогодні нам вдалося організувати неймовірне свято до Дня захисників України.
Дуже багато класних артистів, вокалістів, також всесвітнього рівня відомості.
І ми дуже раді, що ми можемо стати частиною такої ініціативи, яка допомагає українцям гуртуватися разом.
До нас дивом приїхали заслужені артисти України, бенди, які збирали стадіони.
Доброго вечора, ми з України.
На даний момент тут проходить чудове свято, яке зібрало всіх українців, які знаходяться в цьому місті. Ми святкуємо День наших захисників.
Військові нам і цивільні прислали з України неймовірні сувеніри, завдяки яким ми зробимо аукціон. І на виручені кошти з нього здобудемо багато важливих речей для нашої армії, для дітей України, які зараз знаходяться в Німеччині, і взагалі в цілому на допомогу пораненим, які зараз знаходяться в Україні.
Ми мали дуже чудовий час, було багато музики, сліз і реально вдячності нашим військовим і всім людям, які працюють на нашу перемогу.
І пану Нестору дякуємо і надіємося, що в майбутньому це будуть класні зустрічі наступного сезону. Дякуємо всім!
І не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти, що увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, гей, бо твоя врода, твоя чистая Вода, твоя бистрая вода синів.
І я дуже бажаю Україні, щоб таких подій було ще більше, не тільки в Ульмі, а в усіх містах Німеччини як мінімум, а краще усієї Європи. І щоб люди жертвували, і щоб ми усім разом з нашими артистами наближали час нашої перемоги. Дякую.
Я надзвичайно радий сьогоднішнім день, нашим святом українських захисників, що тут відбувся такий чудовий концерт.
Можна побачити, що зроблено багато всього для того, щоб це свято вдалося. Як бачимо, на сцені зараз є прапор, який в довжині сорок метрів, в ширину він п'ять метрів. На ньому є автографи героїв України, захисників України. Цей прапор об'їхав майже всю Німеччину на самих основних мітингах. І зараз на цьому святі він знаходиться у нас.
Дуже дякую всім, які нас підтримували, які виступали і які е, нас підтримують далі.
Слава Україні! Крок за кроком ми наближуємось до перемоги. Перемога за нами. Всіх зі святом! Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою Завжди вони. Як ти старі фотографії на стіл. Що? Разом! Гей! Розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Подорожі зве з тобою завжди вони.